Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Цілий день і цілу ніч лив дощ. І не було як обірвати помідори. Помідори вже гниють на кущах. Але то нічого, це є насінневі помідори. Якраз добре. Це є помідори з першого грона. Насінневі. Ось так вони виглядають у нас. Нам Яся допомагає. Яся, ти оберігаєш помідорки, так? Молодець. Зараз ми будемо ложити одні помідори насінневі в одне відро. Ага. А такі, що на їжу, будуть в друге відро. Так. З цього куща я щойно зірвав тих два. І тут ще є три. Де я їх зірвав? Ось з цього куща. Ну, тут ще один буде насінневий. Так. Так. І з цього ми будемо брати на насіння. Один. Ну той ще зарано, але я буду оприскувати помідори, то я мушу їх зірвати. Я його дам в їжу. Отак. Ці помідорки зірвемо на насіння. Ось такі помідорки. Вони мають тут грам триста, чотириста, а може і п'ятсот. Ті більші, може і шістсот грам мають. Так. Ось яку шкоду приносять нам слимаки. Не хочемо сипати хімію, але прийдеться сьогодні, як оприскаю помідори, зразу посиплю хімію. Рижі слимаки. Як один помідор пошкоджений, так і другий на тому кущі від цього слимака.
Так. Будемо зривати сьогодні всі помідори, так як будемо оприскувати. І якщо їх лишити, то вони тут пропадуть. Через термін очікування буде п'ятнадцять днів. Ой, які малинові гарні. Так. Так. Такі маленькі підуть в їжу. Бурий теж заберемо. За п'ятнадцять днів він перестигне. Отак. Той піде на насіння, гарний кущ. Має багато помідорів. Отак. Йдемо далі. Так, як тут зірвати? Такі помідорки гарні. Салатні. Їм вже десь тиждень тому вийшов час, як їх потрібно було оприскати. О, бачиш, у нас що тут підсіялося? Це є шоколадний полосатий. Дуже ранні помідори, дуже гарні і смачні. Ось так він виглядає. І сонечко тут є. Давай його витягнемо. То сонечко зимує. Давай, лети. Ну, лети, сонечко. Піди на сонечко, погрійся і полетиш. Не хочеш? Отак, все. Так, той жовтий. Він не є жовтий, він є зелений. Він просто достиг. Так, на насіння. Тут кущ може бути теж на насіння. Ой, який здоровий помідорку.
Як то називалося? Огіркова епопея. Плавно перейшла в помідорову <laughs> епопею. Не знаю, то напевно ще зелений, щоб його рвати, правда?
Зривай, зривай.
Ні.
Доброго дня, друзі.
Так на їжу.
І всі бурі зриваю, то довго чекати.
Знаю, чи ти встигнеш переробити то все. То тільки піврядка перейшлися. А де закінчення?
Дам раду.
Ашаду? Будемо квасити. Будемо квасити, як огірки. Ну а що робити? Помідори нагло ростуть.
Будемо робити соус.
Цей кущ теж гарний є. Вон скільки нав'язалося.
Такий нав'язаний.
Обов'язково його треба взяти, цей помідор на насіння з цього куща. Так, проходимо далі. Так, а ти чого там заховався? Угу. Як я його маю зірвати? Я не бачу нічого. Я зірвав. І надрізав. Ой, яка м'якоть нього. Червона.
М'ясистий.
То, то є з тої серії, то його брат. Тих два одинакові. З одного куща.
Я так думаю, що ти вже позбираєш, і, певно, більше на насіння не будеш правда збирати.
Та, та.
Вистачить вже.
Так, посуваємося далі. Тут такий кущик слабенький.
Той також такий, такий малесенький. То гарні помідори, такі плоскі. Але куш не є.
Може, я їх положу.
Але куш не є родючий, дивись, який куш такий дуже мало має.
Ну та, та.
Нема що вибирати з нього.
Буде погане насіння.
А вон тут бурий.
Вон тут два, дивись, який шоколадний полосатий гарний. Бачиш?
Я тобі скажу, ті кущі також не нав'язані особливо. То є чуже насіння, правда, ми купували то насіння.
Так, сюди. Зелені помідори. То їсти.
Тут так само, певно, їсть.
Ох ти! Що ж тут таке є? Ах ти дивися.
Їсть вже, вже їсть.
Ну, ще,
Ще не встиг.
ще не встиг, але заліз.
Угу. Та лізуть по стеблі.
Так, посуваємося далі. Шоколадний полосатий.
Тут.
Так, що тут робиться? Я не знаю.
Зрізай, зрізай. Ні, ні, знімай їх.
Зрізати.
Та, ну, певно, що так, ти що? Знаєш, що з них буде за,
То що таке шоколадний полосатий?
за три тижні, за два тижні?
О, бачиш, який гарний. Але чому той червоний? М?
Ну там два росте, ні?
Точно два?
Хіба ні?
Так, два. Я думаю, що таке.
Два. <laughs> Так, тому що один був слабенький, я досадила інший.
Два помідори.
Другий.
Так, так. Отак. Шоколадних полосатих у нас мало є, і я буду відбирати їх на насіння. Він що, впав? Ні, тримається.
Він лежить. Він тримається, але його треба вище закинути, тому що його зараз слимаки подовбуть.
А як його закинув? Та підв'язати, я під нього щось підложу, щоб він на землі не лежав. Ми зараз від слимаків будемо посипати. Ох, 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 як ж то нести?
Там мене, там мене дуже ба... Там
Так. Ще тут є. Ось такі вони з ребриками. У мене всі сорти помідорів без назви, крім шоколадного полосатого. І так вони в нас є. Ну тут їх небагато, є п'ять, п'ять видів десь. Так. Ось така халепа. Зелений помідор.
дуже просто надгризли слимаки.
І вже гнилий. Тече з нього.
Його треба відкинути в бік і просто зробили йому дупло слимаки, і тому він почав гнити.
Трошки надгризли. Слимаки трошки надгризли помідор, і він вже гниє. Ну що, йдемо в той рядок, слідуючий.
Угу.
Але то вже повні відра. Треба до хати занести. Якось їх повиложувати, вони подусяться зараз.
Давай викладемо. Дороби ще то відро, може, і тоді донесемо.
Добре. Це у нас лишилася розсада помідорів. Хто хоче помідори, віддаємо безкоштовно. <laughs> Стільки наробили розсади, що дуже багато ящиків у нас залишилося. Так, дивись, які тут гарні помідори, покажи нашим глядачам. Як гарно нав'язалися грона.
Скільки то ярусів?
Один. Дивись, які гарні. Два. Але чому тут? Вони там ідуть вроді круглі, а тут якийсь один такий.
Три. Три яруси грон.
Ну, чотири.
Четвере, п'ять, і там шість, і там вже є три метри вище. Я думаю, що вище трьох метрів то вже не будуть рости. Зараз ми знімемо з них насінневі помідори. З цього гарного куща ми будемо брати помідорки на насіння. Ось такі вони є червоні. Так. Я може лишу, то вони є насінневі, нехай вони собі тут визрівають. Так, де там насіння є?
Тут.
Тому відр... Отак. Тут у нас є ще отакі. Надкусив слимачок. Малинові. Може я той лишу, хай визріває.
Ні, зрізай, тому що там і тріщина, він буде гнити.
Та. Так. То даємо на ось ці. Можна на їжу дати. Не знаю, чи вони добрі будуть.
Там слабенький кущ, мало дуже завязі.
Та, та.
І давай всі на їжу.
Кущ неперспективний. То піде на насіння. Перше гроно саме нижнє. Ось так. І нехай визрівають. Тут треба положити до насінневих. Так. Це звітом так само. Це один, щоб не пам'ятало. То є той кущ, що я внизу зрізав. Так само багато грон є. Тут є, тут є. Тут внизу ще є одна стигша. Отак. Що тут у нас далі є? Гнилий. То є шоколадний полосатий. Так. То що є? Перше гроно гарний кущ, беремо на насіння. Ось цей на їжу, а ці два на насіння. Щоб зразу зрізати тут ось цей гарний кущ, і там багато є грон згорі. Беремо на насіння, то є малиновий. Один. Зараз дам другий.
Так. Ти не хочеш ожини попробувати?
Не хочу сьогодні.
Яка наша ожина безколючкова. Яка гарна. Рясна тому році. Ой, впала. Так, йдемо далі. З ящиками незручно тут їздити. Ой, який гарний кущик. Так, перша гронка йде на насіння. Один, два. Ті червоні, ті малинові. Ті, що перша була, ті червоні. Але такі самі. Багато нав'язаних є. Ось так. Так, ті ми лишаємо, нехай достигають, а верхні вже будемо брати на їжу. Так. Так, що тут у нас є? Ще є малинові. Так само ті з першого разу, що були. Ось цей на їжу, а цей достигший на насіння. Отак. Тут є червоні далі. Ось таку шкоду нам роблять слимаки.
Темно.
Всередині нічого вже нема. Все з'їли. І покажи отут, які гарні жовті помідори. Це йдемо на насіння. На їжу.
А тут ти забув?
Де є? А тут з тої сторони ми лишили на насіння.
А,
Ну що, все. Тут нехай лишається на насіння. Все, виходимо. Решта все зелене. Так, то на їжу. Отакого я ще одного знайшов.
велетня погриженого.
До речі, він з гарного куща, перспективного на насіння.
Малиновий.
Опа.
З нього, напевно, вже можна насіння брати, ні?
І той на насіння. Так? Ну а як же ж? Як брати, як він же майже той розвалюється? Чого його не брати? То є жовті помідори.
І в теплиці вони також тріщать. Ось так. Зараз будемо зривати, то є перше гроно. Тут я вже позривав. То буде насіння з нього. Так само тріщить. Але якийсь здоровенний. Ого. Я тут не бачив. На кілограм має. Пізніше зважимо. Так, я ще дорвав в теплиці. Отак. Отакий наш результат. То ще не весь.
Ще наверху, та?
Та, ще наверху город є. Ну тут кілограмів, напевно, двадцять, двадцять, тут тридцять, п'ятдесят, сімдесят. Ну тут кілограм дев'яносто, вісімдесят.
Ой, буде мені що переробляти.
Чого то? То ж бурі помідори, вони будуть дозрівати,
Бурі повідкладаємо їсти. Так.
поки буде виходити термін очікування. Зривали помідори і заодно грушки зірвали. Ось такі в нас грушки гарні. Грушка літня, довго не лежить. Дуже смачна, але хворіє на іржу. Дуже заражається нею. Бреба вже є. Цьому теж є. А це є те, що я поставив коріння. Оці білі там нитки, це коріння. Вже можна обрізати його знизу. Гарна грушка. Не знаємо, що то за сорт є такий. Ще в радянські часи до нас привозили з Молдавії саджанці. Дід казав, що дуже добре. Не пожалієте. Так і виявилось, дуже смачна грушка. Але сама рання. Я зараз буду готувати оприскувач для оприскування.
Три рази оприскував ранманом помідори, а тепер піде ревустоп, щоб не було резистентності. дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Отак. Той оприскувач має вісімнадцять літрів. Зараз ми будемо рахувати, скільки нам потрібно на цей бачок. Якщо рахувати двадцять літрів, то дванадцять і дванадцять, двадцять чотири мілілітри. Потрібно буде дати на нього. Для мілілітрів я користуюся ось таким шприцем. десять кубиків. У мене тут є дванадцять. Умовно кажучи, це буде отако, дванадцять мілілітрів. Верх я обрізав, де голка вставляється. І маю такий тюбик. Дуже гарно користуватися ним. дванадцять мілілітрів. Там я вже дав воду. І виприскуємо його. Так. Але це ще не все. Мені потрібно не дванадцять, а мені потрібно двадцять чотири. Даємо ще раз. Можемо дати навіть ще десять. Там є дванадцять і тут десять. Буде двадцять два мілілітри. Ось так. Все чистенько, нічого не проливається. Ще раз кажу, це є Ревустоп від фітофтори на помідорах, картоплі. Ось так. Ну і все. Хто був з нами і дивився наше відео, поставте нам, будь ласка, вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо за перегляд.